Основа прямої призми – ромб з діагоналями десять сантиметрів і двадцять чотири сантиметри. Менша діагональ призми двадцять шість сантиметрів. Обчисліть площу бічної поверхні призми. Формула для знаходження площі бічної поверхні призми записана. Периметр основи помножити на висоту. В основі у нас ромб. У ромба діагоналі перетинаються, точці перетину діляться навпіл, перетинаються під прямим кутом. Отже, більша діагональ двадцять чотири, значить відрізок О С один дванадцять, а відрізок Б один О п'ять. Ці відрізки виступають катетами прямокутного трикутника Б один О С один. Тоді за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів, сто сорок чотири додати двадцять п'ять – сто шістдесят дев'ять і добуваємо корінь квадратний. тринадцять. Сторона ромба тринадцять, всі сторони в ромба рівні, значить периметр чотири помножити на довжину цієї сторони. Тепер знайдемо висоту призми. Призма у нас пряма, бічні ребра перпендикулярні до основ, отже довжина бічного ребра є довжиною висоти. Довжину висоти можна знайти з прямокутного трикутника B, B один, D за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи, відняти квадрат катета, будемо мати квадрат іншого катета. Так, у нас менша діагональ призми двадцять шість. Розглядаємо її як похилу. Якщо діагональ менша є похилою, то її проекція на площину буде меншою. Отже, саме ця діагональ B один D є меншою, оскільки її проекція є менша діагональ ромба десять. Інша діагональ призми, це діагональ А С один, буде довшою, оскільки її проекція на площину буде відрізком А С або А один С один. Це двадцять чотири у нас. Значить, висота, а точніше її квадрат, буде дорівнювати двадцять шість в квадраті відняти десять у квадраті, шістсот сімдесят шість відняти сто, п'ятсот сімдесят шість. Значить, висота, корінь квадратний із п'ятсот сімдесяти шести є ціле число двадцять чотири.
Так, чотири помножити на тринадцять п'ятдесят два. п'ятдесят два помножити на двадцять чотири. п'ятдесят два помножити на двадцять. Якщо помножити на десять, буде п'ятсот двадцять, і помножимо на два, тисяча сорок. А п'ятдесят два помножити на чотири – двісті вісім, тисяча сорок і двісті вісім – тисяча двісті сорок вісім. Отже, відповідь. Площа бічної поверхні призми тисяча двісті сорок вісім сантиметрів квадратних.